3 травня – Всесвітній день Сонця. 3 травня в усьому світі святкують День Сонця, день, коли вчені, дослідники та небайдужі громадяни порушують перед громадськістю питання використання доповнюваної енергії. Його заснувало Європейське відділення Міжнародного товариства сонячної енергії в 1994 році. Мета свята – привернути увагу суспільства до використання повністю відновлюваної енергії. За час існування свята проблема споживання природної енергії, яка не є повністю відновлюваною, стала ще гострішою. Збільшення населення планети, а з ним і обсяги виробництва, виснажило природні ресурси Землі. Із підвищеною інтенсивністю споживання вони просто не встигають поповнюватися. Подорожчання енергоджерел також ставить на порядок денний проблему пошуку нових, дешевших можливостей одержання енергії. Використовуючи сонячну енергію, людина не порушує балансу, енергія постійно відновлюється самостійно. Важливо, що сонячна енергія є екологічною, не має побічних ефектів для атмосфери, таких як гази, вихлопи і токсичні речовини, що вивільнюються, наприклад, під час горіння. Але водночас про екологічність можна говорити під час строку використання пристосувань для отримання і перетворення енергії сонця. Після того, як пристрої виходять із ладу, виникає проблема із їх утилізації. І під час перероблення вторинної сировини можуть виділятися шкідливі речовини. Сонце є найближчою до Землі зіркою, що дала життя на планеті. Світло сонячне насправді біле. Проходячи через атмосферу Землі, воно стає жовтуватим для сприйняття людським оком. Культ Сонця існував у різних культурах від вшанування бога Ра древніми єгиптянами, спорудження будівель Стоунгендж як моделі сонячної системи в Англії до святкування приходу весни, свята Масляної в давніх слов'ян. Млинці, які заведено було їсти цього дня, символізували сонячний диск. Сонячну енергію спочатку використовували для нагрівання води в літній період, а будівлі традиційно проєктували так, щоб приміщення накоплювалося природним світлом, підбирали матеріали, які притягують сонце або відбивають його. У сучасних системах використання енергії застосовують сонячні колектори, за допомогою яких обігрівають будівлі та перетворюють енергію на електричну, а за допомогою сонячної батареї на теплову. 3 травня, починаючи з 1994 року, у різних країнах світу відбуваються конгреси та конференції, присвячені вивченню сонця і використання його можливостей.